Українським військовим, що перебувають у зоні АТО, вкрай необхідні засоби особистого захисту, медикаменти, їжа та одяг. Із допомогою небайдужих громадян зібрати і доставити криворізьким воїнам найнеобхідніше беруться у місті і чоловіки, і жінки. Представниці тридцять дев'ятої жіночої сотні самооборони Кривого Рогу переконані, землякам, які перебувають у зоні бойових дій, потрібна їхня підтримка і добрим словом, і гарною справою. Координатор напрямку складає списки потреб воїнів. Про них жінки дізнаються безпосередньо від бійців телефоном. А далі волонтери розповсюджують листівки з переліком необхідних речей біля входу до гіпермаркету «Епіцентр» та супермаркету «Сільпо», що по вулиці Димитрова.
«Епіцентр» – это первая сеть, которая согласилась, а, и не, не просто согласилась, а с радостью помогла. «Епіцентр» сделал сам очень много через нас подарков в зону АТО ребятам. А с первых чисел августа только мы к ним обратились. На следующий день мы уже здесь стояли и собирали. А здесь просто, м, почему именно «Епіцентр»? Здесь можно приобрести очень ценное для ребят. Например, карематы, например, топоры, например, лопаты. В общем, все то, что им очень нужно на передовой. На Сільпо по улице Димитрова у нас проис- проходит каждый день акция с десяти утра до шести вечера с кошек для бойца. Это с- м, сбор помощи в зону АТО. А, Здесь люди передают продукты питания, в отличие от «Эпицентра», там эки- больше к потребностям уже боевым ближе. Здесь продукты питания, вода, вот, э, футболочки, носочки, вот такие уже мелочи, но они очень нужны бойцам на передовой.
Волонтери розповідають, мало не щодня до чотирьох разів на тиждень машина із зібраним вантажем вирушає до зони АТО. За кермом чоловік, поруч волонтер із жіночої сотні. Маршрути, кажуть вони, небезпечні, адже вантаж доставляється до місця бойових дій.
Бывает такое, что бойцы на побывку прибывают, э, мы через бойцов передаем. Вот. А в основном своей машиной. Каждая машина – это как минимум три тонны груза. Мы делаем несколько отправок в неделю. Не о всех мы можем говорить публично. Вот, для того, чтобы сохранить э, жизнь пассажиров и водителя.
Небайдужих громадян, які за власним бажанням купують для військових необхідні речі, стає дедалі більше, кажуть волонтери.
Лично своя инициатива, помогаю э, нашим э, воинам, нашим же защитникам, потому что каждую секунду думаешь о том, что твою жизнь кто-то защищает, и кто-то ее теряет каждый день. Поэтому считаю своим долгом, э, я взяла себе за цель, что я каждую неделю делаю покупку в среднем на сто гривен и отдаю, потому что я знаю, что люди защищают нашу жизнь, наших детей.
Принесли немножко попить сладкого. Ну, то есть самое необходимое, что нужно, чтобы оставаться на ногах. Чтобы ребятам было немножко слаще.
И чтобы нам здесь пока спокойно, а у них там не очень безопасно. Поэтому мы считаем, что каждый по мере возможности должен хотя бы чем-то, но помочь.
Волонтери розповідають, допомогу з рідного міста бійці зустрічають з великою вдячністю. Щоразу радіють, мов діти, коли до рук їм потрапляють листи, написані земляками, та дитячі іграшки. Адже на передовій майже не існує приємних речей, що дарують усмішку та гарний настрій.